Поговоримо про інсоляцію. В даному відео ми постараємось розібратися з питанням, що таке insolation і навіщо про неї знати при покупці квартири. В своїй практиці я неодноразово стикався з тим, що люди при будуванні приватного будинку або виборі квартири взагалі не враховували таке поняття, як insolation. А дарма. Для початку пропоную розібратися з питанням, що дає та insolation та чи вона вже така потрібна. İnsolation позитивно впливає на мікроклімат вашій оселі. Вона перешкоджає поширенню цвілі та вбиває безліч мікробів. Вченими доведено, що нестача інсоляції може спричиняти уповільнення імунної відповідності, зниження настрою, ожиріння, безсоння, порушення обмінних процесів, діабет, підвищення ризику сердечних захворювань, погіршення зору, уповільнення розумової розвитку у дітей та багато іншого. Думаю, не варто недооцінювати вплив інсоляції на життєве середовище, в якому ви будете утримувати власну родину. І так, здається, вже ні в кого не виникає питання щодо необхідності інсоляції. Пропоную розібратися, що ж це таке та як вірно її виміряти. İnsolation – це притік сонячної радіації в нашому варіанті безпосередньо до житлового приміщення. Рахується в годинах. Спробую ще раз повторити доступнішою мовою. Промені сонця, що безпосередньо пронизатимуть ваше віконечко, та їх тривалість виміряна в часі і буде називатися інсоляцією. Сучасні норми регламентують дві з половиною години інсоляції одного із житлових приміщень, якщо у вас квартира до трьох кімнат. Для чотирикімнатної квартири потрібно інсулювати вже два житлових приміщення. Ті ж самі норми дозволяють у певних випадках скорочувати тривалість інсоляції до двох годин. Варто зауважити, що більшість архітекторів вміло маніпулюють цими нормами та досягають саме тривалості інсоляції у дві години. Не будемо тут спинятися на випадках, що дозволяють скороченню інсоляції, це тема для іншої розмови. Да, і дізнатися звичайному громадянину, що спонукало забудовника побудувати ваше житло з інсоляцією в дві години, дуже важко. Варто запам'ятати, що менш ніж дві години ваша квартира інсулюватися не повинна. Слід зауважити, що insolation рахується лише у певний проміжок року, починаючи від весіннього рівнодення двадцять другого березня і триває по осіннє рівнодення двадцять другого вересня. В інший, так званий зимовий проміжок часу, insolation не рахується. І так, як вірно вибрати квартиру при покупці? На що необхідно звернути вашу увагу? Адже точно виміряти інсоляцію ви зможете лише вселившись у уже побудоване житло. Перше, на що потрібно е, Вам звернути увагу, так це на генплан вашого комплексу чи окремого будинку, що вас зацікавить. Зверніть увагу на те, на якій відстані від ваших майбутніх вікон будуть розміщуватись сусідські будинки та якої вони висоти. Звісно, точно без інсоляційної лінійки ви не зможете виміряти тривалість інсоляції, але при елементарному зрозумінні, як рухається сонце, можна здогадатися, де тривалість інсоляції буде більшою. Друге, на що необхідно звернути вашу увагу, так це на орієнтацію кімнат по сторонам світу. Навіть не маючи досвіду вимірювання інсоляції спеціальними приладами, можна збагнути, що розміщення вікон житлових кімнат в секторі, починаючи від південного сходу до південного заходу, мають значні або суттєві переваги в сонячній радіації. Третє – це поверховість. Чим нижче поверх, тим більше вирогідність, що ваші вікна будуть закривати тіні від сусідських будинків та крони дерев. Четверте – це архітектурна концепція. Варто гарно вивчити перспективні зображення вашого будинку перед придбанням квартири. Балкони та лоджії, що в архітектурній концепції ви зможете побачити над вашими майбутніми вікнами, суттєво можуть відрізати постачання тих же самих променів від ваших кімнат. І наостанок від себе хочу додати, що варто пам'ятати, надлишкове світло може також і зашкодити вашому здоров'ю. Все має перебувати в гармонії. Шукайте рівноваги та будьте щасливі.